Цю собаку звати Доля. Її ще цуценям підібрала Ольга Штогрин. Тепер вони разом прийшли на марш за права тварин, що відбувся у неділю в Чернігові. Разом з ними Арчібальд.
Йому 12 років. Він теж, я в нього вже не перша родина, я в нього третя. Теж таки, всі собаки зі своїми долями. Якщо любити тварин, ніяких труднощів не може бути в спілкуванні з ними. Цим маршем ми показуємо своє ставлення до тварин, небайдуже. Виступаємо за права тварин, проти цирків, проти використання тварин на хутро і за гуманне ставлення до тварин взагалі.
Цьогоріч вперше до ходи долучилася Ірина. На акцію вона прийшла із п'ятирічною Динарою. Вдома у жінки ще собака і троє котів.
В мене п'ятеро тварин, чотири з них ми підібрали. Особисто свою ходу я хотіла присвятити своїй кішці, яка внаслідок хронічної ниркової недостатності, яку через те, що її викинули на вулицю, і вона від зневоднення захворіла. І зараз вона помирає. Ну, тому я хотіла присвятити свою ходу їй.
Колись безхатньою була і кішка Олени, з якою жінка вийшла на марш.
У меня это улюбленец четвертый. Улюбленец был взят с центра стерилизации бездомных животных в городе Чернигове у нас. Был взят мною на передержку в придачу еще с одной красавицей, дворянкой. И я поняла, что просто не могу расстаться. Я хочу, чтобы каждая единица, которая здесь находится, пусть это статистическая, показывала горожанам, мимо которых мы будем идти, что есть люди, которые отстаивают права животных.
Цьогоріч марш за права тварин у Чернігові пройшов втретє. До нього долучилися 170 людей з тваринами і без, розповіла співорганізаторка Тетяна Діденко. Головна мета – привернути увагу до проблеми захисту тварин.
Взагалі марш не тільки про котиків і собак. Марш про гуманне ставлення до тварин загалом. Тому що знущання при дресируванні, тварини в дельфінарії, контактний зоопарк і викид тварин на вулицю, домашніх тварин – це все ланцюжки однієї великої проблеми. Це про жорстокість і це про безвідповідальність. І ми привертаємо тому увагу, власне, до всіх цих проблем. Ну і, звичайно, для того, щоб привернути увагу влади, місцевих влад і Верховної Ради до питань, до законопроєктів, до законів, які пропонуються на захист тварин.
Наталія Гоман, Оксана Рекун, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.